Заїжджаємо в Простор, кажу Саші, боже, як ми тут давно сюди не заїжджали. Ми, як обично, приїжджали, тут машину стали, такий шикарний був гіпермаркет, просто бомба. Потім тут далі, Саня, під конець, я там бачу, он вивіска ні разу не була.
А, бачу вже.
Це Сашуня ще була маленька, тут таке кафе гарне було, на другому поверсі приїжджали, їли. Тепер, бачите, все вже, не знаю, що там, тут далі. Навірно, оце десь тут вхід щас. Та я донесу так. І оце заперли ці китайоси, Бог знає куди. Ну, видно, дуже багато натиск. Щось вішають, де якісь букви, чи то знімають. П. Тут Простор було написано. Чи вішають, чи знімають. Так би хотіла, щоб тут магазин такий був, як Фозі наподобі. Ну, шикарний був магазин. А тепер все, немає. Які території тут. На тих ескалаторах піднімалися вверх, тут магазинів куча. Зараз воно один магазин, два. Це все закрили. А це все ж був магазин. О, дивіться, тут акція якісь. Фу, тут так воняє чимось незрозумілим. На все мінус п'ятдесят. Деякі графинчики, ух ти. Ну, ціну поставили ж, мабуть, таку, що. На все мінус п'ятдесят. А що це таке, Сань? Це, мабуть, на торт. Трусить зверху. А оце що таке? Воно мені треба, от скажи. Ось колоть хороша штучка. Тут виходили, тут каси були, тут раз Сашу мою, в неї кросовки були, ми десь купляли їх, я не знаю, що там був чіп всередині. Боже, дитину бідну розділи, розбули. Пікає, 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 пікає. Помниш, Сань?
Тебе фонарик був.
Говорить, фонарик. Отримали. Я розказувала, помниш, як у Саші маленька вона була, як в неї кросовки бікали, як вони її...
Ага, ну да.
Боже, це вообще.
Було діло.
Потім кажуть, вибачте, будь ласка, ну, чіп у кросовках був, і він пищав.
Там якийсь щит був.
Оце на, наверху там було, тож магазини, там було кафе одне, друге, піцерія. Ну, шикарний був магазин. Ви подивіться на, на, площ, на площадь. Тепер дитячий там цей магазинчик, ось бачите, все уціньоне, людей немає нікого. Дитячий. Хто тут ходить? А така територія. Може, дійсно відкриє тут хтось магазин. Було б зручно. Ні, нам то воно не зручно, але все одно ми їдемо. Дивіться, які сумки, вон красиві. Це ми як їдемо на кладовище, ми сюди мимо. Але ми спеціально тоді приїжджали. Це таке, як нові літери. Не може відкриється магазин. Ну, будемо бачити. Як відкриється, то будемо бачити. Бачите, хлопці вішають. Ні, це нове. Тому що нові, нові ці, отам оці ді-, діодики, що світяться, нове. Може буде. Хай буде. Тут все, все готове. Бери. Тут воно так сталося, що директор, директор цього магазину, він був, працював директором на, на нефтебазі на нашій, на нафтопереробному. А потім, що то там його бандити, чи ді-, це в дев'яностих ще було, в кінець дев'яностих, початок двохтисячних.
А це скоро, я думала, що везуть. Хоча сьогодні будуть і везти хова. Сьогодні, я знаю, поховання. То його там щось убили, і після того, як пішло, воно навіть поляк був тут хазяїн. Ну, все пішло воно, як кажуть, знаєте, на камінь. Все. Поїхали, водичку зараз візьмемо. Була телефон у машині, Санька бігав, був Фозі, тут же ж мене, е, ну, пред'являєш там їхню карточку, там воно знижки йдуть. Дивіться, наскільки любить хазяїн свою собачку, видно, бачите, ось на двері фото собачки. Мабуть, їхні. Така гарна собака. Друг, чорний нос, а у нашої рижий. І в веснухах весь. Поліціанти прийшли, кушать купили, дівчинка йде. Айко скуре. Боже. Хлопці такі задки под'їдали, мама не горюй, еле пливуть. Тяжка робота. Що не кажи. Народа дуже мало в магазині, слава Богу, вже всі накупилися. Але в магазині, знаєте, як після набігу якогось татаро, якого іга, да? Товару немає, полиці пусті. Ну, ще не завезли, воно ж свята, знаєте, можливо, вже на цьому тижні почнуть везти. Полиці пусті, вже ті е, бідні розкладають, там розтягають, як тільки можна. Нічого, зато креветки були, ми сьогодні знову креветок взяли, зваримо. Купили шматочок такий м'язка, замаринуємо шашлик. Не сьогодні, не сьогодні. Замаринуємо, хай постоїть в холодильнику. Я взяла крила, я так хочу приготувати сухенькі, ну як крила в аерогрилі або в духовці, щоб з них все стікало, а потім зробити маринад, імбіря купила, так накручу. Ну, я, вам, я вам покажу цей рецепт. Я взагалі крила люблю, коли вони так підсушені, а потім в цьому маринаді вони пропитуються. М-м. Ну, запікати з маринадом не буду. Тут не чистили нічого, снігу куча, ну, нічого страшного. Так що все, воду ми взяли, купили. Е, кажу, е, на касу прийшли, думаємо, та ну що там, майже нічого не брали. Угу, тисяча дев'ятсот <laughs> чек. Я кажу, показують в, е, ну, в інтернеті за десять євро, що можна купити за границею. Заходять, да десять євро, в них же зарплата, вибачте, тисяча, навіть більше. Що таке десять? Це як нас тисячу гривень і десять гривень. То там купляють, вибачте, і е, купили брокколі, купили сир твердий, купили. Коротше, багатенько накупили на десять євро. А в нас п'ятдесят баксів, що ти купив? Аж нічого не купив, абсолютно. Ціни трошки у нас. І то ми ж бачимо, там де якась акція, то береш. Ось сьогодні сир взяли, дуже смачний сир, е, е, значить, на нього акція, ну, понавозили, видно, тормознулося. Стоїв сто, коротше, е, шістдесят гривень зараз коштує, нарізаний вже, Кош, а коштував е, сто двадцять з копійочкою там, коротше. Ну, ми взяли одну пачку, що ж, десять, десять пачок чи що. Воно ж не буде в тебе лежать, поки пропаде. Ну, нарізаний вже слайсами гарний, польський сир, тут в основному польські сири.
Фух. Ну, та вже і все, їдемо додому. Все в нас є. Надо було б ще, звісно, в Аврору зайти для окулярів, чехли купити. Ну, нехай потім, вже не хочу, вже я вже заморилася. Зараз якраз вдома ще туди-сюди де світло вимкнуть. Не хочу. Щось так швидко заморюватися стало. По магазину пройшлася і все. Краса. Краса, краса. Оселедець сто сорок дев'ять, оцей же шмат. Я сказала, ну ми вже наїлися, я вже кажу, Санька, він каже, ні. Ну, на Новий рік навіть не їли, тому що картошки не було. Ото Лариса як приходила, то я так чищу, що там нема ні хребта, нічого, то так береш тільки з цибулькою, чик-чик-чик. І все, цей раз навіть без цибульки робила, олійкою домашньою промастила. І красотінь, просто красотінь. Взагалі транспорта мало, не скажу, що багато машин, людей взагалі немає. Ну, там ж там попереджали, що там з понеділка буде прямо хватать всіх будуть і автомобілі привезли які. Ну, я вам скажу, бізнес зараз, оце січень, лютий, бізнес просто весь стоятиме. Ми самі торгували і на базарі, і на базі. Це просто, як кажуть, мертвий сезон. А людям зарплатню треба дати, особливо ті, хто на базарах стоїть, то там потрібно, як кажуть, крутитися. Саша поїхав сюди по об'їзної, щоб не їхати туди. Як воно вранці хочеться, вроді таке хочеться спати, а ні, вийдеш е- в туалет, уже Дуська та мі-мі, чує собака, випустиш, потім чекаєш, поки вона прибіжить. Він наліво повертає, а перед ним. Потім прибігає, все, вже сна немає. Щось вона така у нас шубурна стала. Прямо, може, знаєш, перед цими, скоро течка в неї буде. Ну, саме головне, що труси, бабушка і пошила труси, і ці труси. Тепер вона у нас дама з трусами. То дама з камелями є, знаєте, а у нас <laughs> Дуська з трусами. І така вредня, ну таке умне, таке умне. Кажу, давай ладушки, одною рукою, другою, одною лапою, другою лапою робить. Тільки чує, я кажу, Саш, давай її потримай, я її побризкаю. Все, вона біжить, перебігає через свою постіль, мимо мене не йде. І там вже нічого не больно. Гарна дуже ця, ця рідина, але її вже немає на цьому сайті. На тему я замовляла, то я замовила іншу. Ну, я не знаю, коли прийде, але ця вже закінчується. Вона Дуськи допомогла. Вона хвостик прямо так конкретно заросло. Тож було таке там плішина така, а зараз нічого, заросло прямо. І воно ж не боляче, просто бризкає. Чик-чик. А вона боїться, всього боїться. Ну нічого.
Привчіться. А вам гарного дня. Ну, ви трішки з запізненням дивитеся мої відео. Нічого. Краще, як кажуть, позже, чим ніколи. До побачення, бережіть себе.